Я поставлю провокативне питання. Хто, окрім Зеленського, на ваш погляд, може представляти Україну на цих переговорах? Чому про це запитую? Бо Путін неодноразово говорив, вибачте, що його цитую, що єдиний легітимний керівник країни – це голова Верховної Ради, відповідно до Конституції. Так вважає Путін. На ваш погляд, чи може Руслан Стефанчук представляти Україну на цих переговорах?
Згідно Конституції, Україну в міжнародних перемовинах представляє президент. Президент України є легітимно обраним. Тому Путіну доведеться з цим змиритися, що в нього є сильний конкурент, якого ні він не любить і який його не любить. Причому не те, що не любить, а ненавидить. І є за що насправді. Він не зможе уникнути цієї зустрічі. Нашому президенту швидше за все доведеться зустрітися найближчим часом, тому що ми зацікавлені в закінченні війни, а Путіна заставлять сісти за цей стіл переговорів.